Вітаю, шановні глядачі! Що таке електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста? Це веб сервіс, за допомогою якого здійснюється комунікація з Єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Цей реєстр створено для забезпечення військового обліку. Тому електронний кабінет – це зв'язок з військовим обліком. Згідно з законом про військовий обов'язок, громадяни можуть уточнити свої персональні дані через електронний кабінет. Але цей закон не пояснює, як це зробити. Пояснення є в інтернеті. Дані уточняються в мобільному додатку «Резерв Плюс», який і є електронним кабінетом. Але документів, які це підтверджують, немає, як і немає документів, у яких хоча б згадувався цей «Резерв Плюс». До того ж, порядок ведення Єдиного державного реєстру засекречений. А тому влада не надала жодного нормативно-правового документу, який міг би пояснити вищезгадані моменти. Виходить, що уточнити свої персональні дані можна тільки в мобільному додатку, який не передбачено законом. Оскільки не може бути зобов'язань виконувати те, що не передбачено законом, тоді чому Резерву Плюс люди мають надавати свої персональні дані? Від ТЦК це не врятує, а навпаки полегшить роботу. Також невідомо, хто і як буде використовувати отримані дані. До того ж, отримана інформація неважно захищена від злому. Незважаючи на суперечки, всі ці електронні бази і далі зростають. Мільйони українців вже уточнили свої персональні дані. Дякую за увагу. Хай щастить!